9.
90. І має наріз. Довжина болта ось, тобто головка не входить в довжину. Оце є ваше L стандартне.
Тебе не видно.
Хто мені запише 76,5, так? Це означає, що він йде на склад, бере болт 80-ку, так? Потім йде на ринок, купляє тиски і купляє ножовочку. І обрізає. Ви зрозуміли, що це є інженерний нонсенс? Зрозуміли? Ті, що закруглюються в більшу сторону. Чому в більшу сторону? Тому що за верхню головочку має бути 2-3 віточка, щоб не було зрізу різьби, коли будете затягувати. Розумієте ви? Далі. Оце параметр L0. Довжина нарізки нарізі. Визначається по формулі 2D плюс 6 мм. І оце ваш параметр С. Зріз фаски С на 45 градусів. І так, як виконується робота? Рахуємо звідси до цього місця, це ваше робоче поле вашого формата. Зрозуміло чи ні? Тому вибираємо, да, робоче поле.
Воно чисто один.
Тому вибираємо місце розміщення головного виду. Ось цю лінію викреслюємо.
Це одну четверту.
Да. Далі місце розміщення вигляду зверху. Місце розміщення вигляду зверху. Вибираємо. Тобто до цього в мене йде вигляд головний, вигляд зверху і розміщення вигляду зліва. Ось, розмістили. Далі рахуємо, що верхня рамочка креслення, ось вона, бачите? Тому від рамочки цієї креслення відступаємо 20 мм. І проводимо легеньку лінію. Відступаємо 20 мм і проводимо легеньку лінію. Оцей параметр 20 мм від рамочки креслення. Чому 20 мм? Пам'ятаєте, Перша розмірна лінія на віддалі 10 мм, так чи ні?
Розміри.
Далі розмір повинен лежати в воздусі на розмірній, тобто ще додаємо міліметр, вже скільки? 11. І число розмірне 5, це буде ще 16, залишається запас 3-4 мм до рамки. Зрозуміли мене? Тепер в цьому місці ставимо, позначив точку А, і я відкладаю відрізочок АБ, відкладаю відрізочок АБ, який дорівнює вашому стандартній довжині. Зрозуміло чи ні?
L стандартному?
Да, АБ це ваша довжина стандартна. Просто я відклав відрізок звідси сюди. Зрозуміло? Далі проводимо горизонтальну лінію.
На головному виді і ця горизонтальна лінія йде на вигляді зверху, на вигляді зліва. Далі відмічаємо параметр BC. BC. Товщина однієї деталі — це параметр M. І товщина другої деталі параметр N. Зрозуміло? І знову через ці точки проводимо горизонтальні лінії. Знову через ці точки проводимо горизонтальні лінії.
А на якій відстані ці точки ставити?
Я зараз скажу. Оце, наприклад, ваша віддаль N, а це ваша віддаль M. І проводимо горизонтальні лінії.
Добре, то понятно.
До цього моменту зрозуміло вам все?
Та вроді.
Далі. Далі починаємо. Ви все вигляду зверху, бачите? Я себе очікую буду бачити ще шайби, так? Шайба являє собою циліндричну поверхню, в середині якої виконаний отвір. Ось отвір. Значить, це ваша є ширина шайби. S шайби є. По параметру 0,15 діаметра. А це є зовнішній діаметр її. Параметр D велике. Значить, D велике визначає по формулі 2,2 діаметра стержня, тобто діаметр завязі. Умножаю і будую шайбу. По розрахунковому діаметру будую шайбу.
А де ви взяли 2,2?
Формула 2,2 помножити на ваше значення D. Це формула, я ж поставив. Викреслили, так чи ні? Тоді від точки D відкладаю віддаль DE. Це є ваша S шайби. Зрозуміло, висота шайби. І знов проводжу горизонтальну лінію. Знов проводжу горизонтальну лінію. І викреслюю на головному вигляді і на вигляді зверху шайбу. Це буде прямокутничок. Заміряю і відкладаю шайбу. Раз. Відкладаю шайбу. Два. Відкладаю шайбу. Раз. І відкладаю шайбу.
Це діаметр шайби?
Так. Ну, радіус відкладаю, виходить діаметр. І в вигляді прямокутничка, у вигляді прямокутничка формуємо шайбу. На головному вигляді, на вигляді зліва. І беремо лінійкою і відповідним кольором окреслюємо. Ось ми вже один елемент з вами зобразили, бачите?
Прошу питання.
А ось це коло з діаметром яким? Стандартним чи на 2,2, на 2,2 помножити, так?
2,2 на ваше значення де? Це формула така.
Ага. Це не стандартний діаметр, що буде маленьке.
Ну що? Ні, він буде стандартний, тому що це є шайба, ви так і берете шайбу. Вона випускається, шайба може бути це звичайна, і шайба може бути пружинна, вона звичайна шайба. Далі нам треба сформувати головку болта і шайбу. Цю гаєчку, оцю гаєчку, бачите? То шестигранник. Шестигранник вписується в коло діаметра 2D. Умножаємо D на 2D і будуємо коло, яке вписано в шестигранник, нашу головочку. Болта і гайки. Другий діаметр 2D. Не 2,2, а просто 2D. І будуємо, а? Так, це вигляд. І вписуємо шестигранничок. Засічки йдуть радіусом. Засічки йдуть радіусом.
Я вже не пам'ятаю, як я робити. Подивіться.
Ну, добре, візьму інший колір, щоб вам було краще зрозуміло.
Якщо мене пам'ять кінчиться, це буде прикол.
І вписуємо шестигранник. Обов'язково на головному вигляді повинно бути три грані, а на цьому вигляді повинно бути дві грані.
Ну, то логічно, ладно.
Є креслення.
Це головка болта буде. Це конкретно, що він
Ще бачиш, типа, це виходить в нього пі 1, пі 2 і пі 3.
Да. І на епюрі.
Що?
На епюрі болт, шайба і скріплювальний елемент.
А де шайба?
А он тобі синій, бачите, є дві фігнюшки оце зверху, такі як пластинки, це шайби.
А, типа,
Ти його зверху ж не бачиш шайбу.
Сформували шестигранничок. Питання є? А? Коло легеньке залишається собі. Воно ж тоненьке має бути. Далі. Від точки Е відкладаю відрізочок ЕФ. Відрізочок ЕФ, який дорівнює вашій висоті гайки. Це розмір буде 0,8 на діаметр. І знову проводжу горизонтальну лінію. Знову проводжу горизонтальну лінію. Знову проводжу горизонтальну лінію. О. А далі відкладаю грані. Заміряю. Раз грань, два грань і заміряю грань. Раз грань і два грань. І формую в тоненьких лініях гаєчку. Раз, два, три, чотири. Бачите, сформував гаєчку. Зрозуміло?
А де висоту H ви взяли?
А 0,8 діаметр. Ось вона у нас є. Ага. 0,8 діаметр.
Угу, понял.
Є. Далі. В гаєчці, яку ми з вами сформували, в гаєчці, яку ми з вами сформували, ось ця гаєчка, яку ми з вами сформували.
Потрібно виконати оце закруглення, бачите? Ось. Оці закруглення потрібно виконати ось. Так.
Хіба є на гайках?
Ось так. Потім зрізати під кутом 30 градусів. Зрізати під кутом 30 градусів і провести горизонтальну пряму.
А чого воно там
Чекай. Поки записую.
Щоб сформувати, ми від точки 1 відкладаємо відрізочок 1, 2. Тобто відрізочок 1, 2 це є наш радіус R, який дорівнює 1,5 ваших діаметрів. Тобто 1,5 множаємо на ваше значення D. І виконуємо засічку. Питання є? Потім, коли зробили засічку, маємо цю точку, проводимо сюди, маємо ось цю точку. А тут уже методом підбору. Є такі лінії, є такі лінійки з різними радіусами закруглення збільшення. Просто шаблончик підставляємо, закругляємо. І робимо дотично під кутом 30 градусів. Робимо дотично під кутом 30 градусів. Давайте виконаємо. Будемо рахувати, що ми порахували наші 1,5D і сформували цей елемент.
На око.
Сформували і провели дотично. Під кутом 30 градусів. І отримали пряму лінію. І додали грань. Грань, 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 грань. І провели горизонтальну пряму. Питання?
Нема.
Немає? Сформуємо тут. Коли ми дивимося звідси, у нас виходить дві грані. Бачите? Дві грані. Викладаємо ширину.
Стоп, це.
Ось ширина. Заміряємо і знову відкладаємо. Раз, відкладаємо два.
Це шляпка болта.
Грань. Грань, грань,
Ну, зараз ти гайку креслиш конкретно. Ну, типа, получається.
А він креслив?
грань.
Болта креслив чи ні?
Ну це є якби верхушка болта.
Це
Он тобі малюнок. Он.
Тобто, виходить, у нас дві грані. Тут теж треба виконати закруглення. Показую для двох граней. Ось наша дві грані.
Давай, давай всі питання після того, як закінчиться.
Беру грань пополам, провожу пряму лінію пополам і знову відрізочок 1, 2. Відрізочок 1, 2. Тут маємо радіус спряження R1, який дорівнює вашому діаметру. Беру діаметр, викладаю і закруглення. Раз, і закруглення два. І тут залишається прямокутничок.
То це просто діаметр, який в умові даний?
Так, діаметром D. О, отут тільки тут чуть трошки зітреться. Ось я сформував.
А під кутом 30 градусів тут зрізано.
Тут не треба нічого, тут чисто для прямокутничок. І виконуємо це закруглення. Діаметром О і діаметром Ось. І оцей фрагмент тут стираємо. І залишається косий кромочок.
Не сказав, що щось важке.
От ми з вами сформували вигляд зліва. Питання.
А що це за лінія знизу під Під головкою?
А?
Лінія якась.
Оця?
Ні, синім намальована.
Оця? Ну, шайба накладається, я дві лінії на одній накрилися.
Так. А.
Ви казали якийсь елемент стерти. Такий в кінці елемент треба стерти?
Тут зітерти, оту оцю прямокутничку зітерти.
Просто вона якась завелика сильно.
А, понятно.
Далі, далі. На цьому зображенні відкладаємо діаметр. Тобто маємо діаметр викреслити, відкладаємо діаметр. Діаметр у вас співпаде з цією гранню, бачите? Він у вас співпаде з цією гранню. Діаметр.
А як не співпаде?
Співпадає. Перевірено на практиці.
В нас можливо все.
Може, там різничка буде пів міліметра, але має співпасти. І викреслюємо стержень. Раз стержень, два стержень.
Так як ми креслимо. Так як ми креслимо.
Це ми з вами викреслили оцю частинку, бачите? Ось викреслили. Тепер в двох детальках треба виконати отвір. Так чи ні? Отвір дорівнює діаметру 1,1 діаметра. Тут виходить, відступаємо там, когось буде міліметр, когось буде 2 міліметри, відступаємо міліметр. Є товщина деталі. Отвір деталі, бачите? Ось сформували отвір деталі. Діаметром 1,1. І далі собі обриваємо зображення. Обірвали і обірвали зображення. Ось.
А на що так обривати зображення?
Ну, деталька, якби ми обірвали, чи детальку зображаємо, так.
А, все зрозумів.
І далі беремо олівчик і виконуємо жирну лінію. Тут жирна лінія, тут жирна лінія, потім ця йде жирна лінія, але йде до отвору, до стержня.
Не кістка широка.
Тут йде жирна лінія.
То цих дві лінії це типу як різьба?
Ні, оце це є стержень, а це отвір. Різьби ще тут немає, але будемо викреслювати ще.
А те, що ви позначили жирними лініями, то це корпус деталі?
Да. О. І виконуємо штриховочку. Тут по одному напрямочку під 45, тут протилежному напрямочку під 45. Тут в цьому напрямочку під 45,
То це типу з'єднання двох деталей чи що?
Да, он тобі лежить макет.
тут протилежному напрямочку під 45. Зрозуміло?
Угу.
Потім формуємо головку виходу болта. Раз і два.
А, бачиш це що?
І тут є параметр, оцей у вас це, бачите? Я відступаю 2 мм, 2,5, 3, провожу горизонтальну лінію. І звідси роблю скос під 45 градусів. Скосик роблю під 45 градусів. І отримую головку. Торец головочки. Далі зображаю різьбу. Різьба в мене йде діаметр внутрішній 0,85 діаметра нарізу.
Вираховую L0. Два діаметра. І от рахую два діаметра плюс 6 мм. Ось до цього місця в мене йде різьба. Бачите? Різьба.
А чо?
Вказую внутрішній діаметр різьби. 0,75 діаметра. Раз. І ось тут він виходить. Раз. І виходить два.
А як ви оприділили, яка довжина різьби? Звідки вона починається, де вона кінчається?
2D плюс 6 мм.
Ага.
І вираховую віддаль всю. Тяжко щось?
А де гайка? Чи то намалюється?
А?
То зверху гайка.
Тепер маємо сформувати головку, бачите, болта. Головка болта йде нижче сюди. Відкладаємо висоту головки. Ось, наприклад, вона у нас іде, головка, до цього місця йде головка.
Вильно круто.
І вона має такі елементи, як оце, бачите? Знову формуємо лінія, формуємо що?
Смішно.
Лінія, формуємо лінія, формуємо що? Лінія. І виконуємо ті самі побудови, як оце у нас є. Ось тут виконуємо ті самі побудови. Робимо зріз під 30 градусів. Дотично. І ось ми сформували з вами головку болта. Є питання? Тепер на цьому зображенні не розкриваємо вже внутрішню будову, а йде суцільна лінія, йде фрагмент суцільної лінії, йде фрагмент суцільної лінії, йде фрагмент суцільної лінії.
Просто скріплення вже не в розрізі.
Так, суцільна. І просто робимо обрив поверхні деталей.
Тобто показати розріз треба тільки на одній площині.
Так. Так. І залишається зобразити таке саме, тільки ще знизу. Зображаємо знизу головку болта. Ось. І формуємо головку у нас іде раз, головка у нас іде
Як не хочу легко, не хочу її
Угу.
два. І так само, як ми тут робили закруглення, виконуємо тут закруглення. Так само. Чуть таку обираємо, іде грань, іде грань, іде грань, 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 іде грань, іде грань. Ось ми з вами зробили. Так. Тепер залишається розміри поставити, які мають у вас залишитися, друзі, розміри на кресло. Давайте візьмемо інше поле. І так. Діаметр нарізі. Відступає 10 мм від контура. Малюю розбірну лінію. Малюю розбірну лінію. І пишу М16, М20, М24, кого М30. Зрозуміло?
Так.
Поставили. Далі ставимо отвір, розмір отвору.
Розмірна лінія, розмірна лінія, розмірна лінія, розмірна лінія. І тут має фрагмент зітерти, тому що стрілочка має пройти через контур лінії, робити віконечко. Пишу діаметр. 24 умножаю на 1,1, умножайте, скільки виходить? Кого швидко, 24 на 1,1.
Оператор зайнятий.
24 на 1,1?
Да.
Може прикинути якесь там число, ми обчислимо.
26.
26,4. Значить, пишемо діаметр 26,4. Проставили. Далі вказуємо товщину однієї деталі, вказуємо товщину другої деталі. Пишемо 25, 35. І вказуємо стандартну довжину болта. Стандартну довжину болта. Ну, наприклад, 80, 20, це буде що на 60, буде мало, не буде, давайте, мало багато буде. 25 і 35 у нас 60 получається, плюс головочка, ну, буде десь в районі 90-95 по розрахуночках. Пишемо 95. Оце всі розміри, що має бути на кресленні. На кресленні не вистачає на вигляді зверху, не вистачає нарізі. Беру діаметр нарізі. Ось у нас є, бачите? Ставлю ножку циркуля в центр і будую наріз. Це діаметр болта. Потім заміряю внутрішній радіус. Внутрішній. І будую тут, перевожу за осьову лінію. Ось перевожу, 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 перевожу. А тут не довожу. Ось зобразив наріз. Зрозуміло?
Це такий стандарт, що не треба доводити.
Микола Миколайович, а це такий стандарт, що не треба доводити?
Тонка, зрозуміло, так.
Типа це типу зображення різьби таке, що не доводимо.
Так, це зверху зображення різьби. Зовнішній діаметр, внутрішній діаметр. Ви ж казали на стержні, по зовнішньому діаметру суцільна лінія, по внутрішньому
А ці лінії мають бути видимими чи невидимими?
Видимо, чи дивимося наверху зверху, дивимося.
А, все, понял.
І далі показую габарит деталі. Показую габарит деталі. Трошки вступає 5 мм, 10 мм, значить має показую габарит деталі пластинки зверху. І так само, як тут, роблю глибоко. Ось це наша з вами робота. Від початку до кінця годинка, час 20, не спіша.